Ой, червоно сонце сходить, ясно засіяло, сім героїв з облавою до бою вступало. Розпочався бій великий, почали стріляти, розривали біле тіло власні граната. <clears throat> Мала мати одного сина до козаків вдався, через тих катів червоних до мене тримався. <clears throat> Розпочався бій великий, стала стрілянина, розкрилася тим героям темная могила. А ще хто живий остався, почали питати, розкажи нам все, що знаєш, будем ратувати. Не будемо говорити, ані ніц казати, незадовго ви, катюги, будете конати. Незадовго ви, катюги, будете конати.